Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. З вами я, Natalia Тarkovska. Сьогодні хочу подивитися таке місто, як Соледар, і відкрити шляхи Збройним силам України на перемогу, щоб відкинути ворога від Соледару. Скажіть, покажіть мені карти Таро, чи є перешкоди для перемоги, чи є перешкоди на шляхах у Збройних силах України, щоб відкинути ворога якмога далі від Соледару. Які перешкоди, скажіть мені. Так, зразу вийшла король чаш і четверка пентаклів. Це четвірка пентаклів, це те, що є допомога, але вона незначна. Тобто є чим відбиватися, але це дуже мало. Це стабільно, потрошку, не вистачає в той мірі, якій необхідно. Це дуже мало. Є карта секрет. Зараз ми спитаємо, що це за секрет. Дев'ятка чаш, що це в очікуванні скоро щось буде. Ще якась буде якась поставка, що прискориться. Дуже великий супротив. Ожесточені бої, це п'ятерка мечей, що конфлікта, карта конфлікта. Чекаємо, щось повинно таке прийти, така зброя, як в допомогу, що буде уміряність, вже не буде такого, ну, рашисти не зможуть так сильно нападати. Так, вісім чаш, двійка мечів, шляхи закриті. Шляхи закриті, і оце наші воїни так ловко повинні оце пройти це поле, <clears throat> мінне поле пробігти. Так. Зараз будемо відкривати шляхи на перемогу. Це добрі карти. Це добрі, це погані. Так, карта сила і шлях відкритий. Добре. Вищі сили на нашому боці. Прибираємо все, що нам заважає. Все, що заважає Збройним силам перемогти, відкинути ворога від Соледара. Соледар. Так, оце заперечую. Це гарні. Заперечую, це карта війни.
Заперечую, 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 закриті очі, не може рухатися, заперечую, заперечую. Тут виходять карти, що, напевно, прийдеться відступити Збройним силам України, але я це прибираю. Відкриваю шляхи на перемогу, щоб було звільнено місто. Так, цей негатив заперечую. Це я залишаю. <clears throat> Ще хочу спитати, є карта <clears throat> секрет, якась таємниця. Щось ми очікуємо, от щось ця людина, це наші Збройні сили, він щось очікує, у нього вже є подарунки є, ще одного якогось подарунка, самого головного не вистачає ще для перемоги. Що це за секрет, що це за тайна? Скажіть нам карту секрет. Покажіть. Таємниця. Так, король чаш. Це хто-то медлить. Щось таке, ну це зброя, напевно, що зброя буде, що цю зброю вже домовились, все повинно бути, але промедлення. Оце промедлення дає російській армії наступати, дає їм шлях, відкриває. Це треба прискорити. І це буде по карті колісниця, що не переживайте, все буде. Оце голуб мира, він їде на оцій машині в темряві, але він мчить, він буде доставлений. Це ще поставки якісь, які відкривають шляхи, поставки зброї, якась допомога від союзників. І заперечую цей негатив, що заважає відкинути ворога від Соледару, відкриваю шляхи Збройним силам України на перемогу. Перекриваю цей негатив. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх наших військових українських, які зараз беруть участь в боях за Соледар. Прошу відкрити їм шляхи на перемогу. Прошу, щоб все, що їм необхідно, без перешкод було проявлялося в їхньому житті, щоб все без перешкод було доставлено. І відкриваю шлях на перемогу. Більше нема перешкод для перемоги української армії під Соледаром. По волі вищих сил да буде так. Прошу допомоги вищих сил. І весь негатив, що рашисти роблять в нашій території, повертаю на їх голови. На їх голови і на тих, хто замовив цю війну. По волі вищих сил да буде так. І так буде.
Так. Давайте ще перевіримо, ще таке питання задамо. Чи здійсниться моє бажання, чи буде відкинуто ворога від Соледару до кінця зими 23-го року? Чи буде відкинуто ворога? Чи коли це буде? Коли буде звільнено Соледар від рашистів, скажіть? Коли поженуть ворога? Ну, це карти осені. Кінець літа, початок осені. <clears throat> І це буде, це дві вийшло десятка чаш, десятка пентаклів. Це точно 100% буде, що Соледар не буде залишений рашистам, але це ближче вже до літо-осінь. Але зараз відкриваються ці двері, які ведуть до перемоги. Чекає українська армія на якесь озброєння дуже серйозне. Ще трошки, ще майже все привезли, але ще трошки не вистачає. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!